Колись я, <clears throat> коли починала вивчати карму, карма – це рух свідомості, це те, як рухається наш ум, який створює думки, потім слова, потім вчинки. І е, фраза ж, власне, да, яку я почула, вона звучала як «цей світ поломаний». І тоді я така думаю, ну, блін, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Ну, типу, з одного боку поломаний, а з іншого боку не дуже той поломаний. В принципі, тут можна жити. І... Але мені здається, ця фраза, вона просто настільки зараз стала такою крупною, і вона просто по життю такими словами просто, да, цей світ поломаний. В чому він поломаний, да? В чому? Перший момент, що нам здається, що все, що нас оточує, все зовнішнє, воно якось там саме по собі, і це ніяк не стосується того, що ми думаємо, що ми робимо, як ми живемо свої емоції, проявляємося ми чи не проявляємося. Нам здається, що це ніяк не пов'язано з тим, що ми зовні бачимо. Це фейк. Ми всі пов'язані думками, мислеформами. Ми не можемо бачити те, що немає в нашій свідомості. От уявіть, все, що ви бачите довкола, це генерує ваша свідомість в цьому житті чи попередніх життях і так далі. І другий момент, в чому поломаність, що коли ми заходимо глибоко в ролі людські, ми забуваємо свою божественну іскру. Правильно, коли стається сексуальний акт, іноді діти можуть зароджуватися, а іноді можуть не зароджуватися. Да? Це не рандомно. Тут є теж причини, наслідки, є або е, є е, принцип збереження життя, або його недостатньо. І іскра чомусь або в утробу торкається і зароджується, да, плоть, або ні. Так само і ось оця іскра, власне, от про цю іскру Божу я кажу всередині кожного нас, із нас. І ми часто якраз забуваємо про неї тоді, коли ми заходимо в якусь із своїх ролей. Або ми сильно утотожнюємо себе з ними. Тобто можна, ну, наприклад, да, я там мама, там, дружина, да, чи там, якщо це чоловік, це батько, там, чоловік, там, це друг, подруга, це якийсь бізнес-партнер, це, ну і так далі. Да? Тобто якісь ролі соціальні ми виконуємо. І коли ми дуже щільно заходимо в цю Оцю свою особистість, тобто, уявіть, наша оця структура, це е, фізика, це один відсоток із всього того, ким ми є. Тобто один відсоток він в себе вбирає ролі, оцей весь соціум, оце все, що ми фізика, крутимося, тут щось робимо, да? Щось живемо. І, власне, це один відсоток того, ким ми взагалі є. Але без цього одного відсотка неможливо розширити свій досвід, неможливо щось створити, тому що нашими руками, саме оцим, оцим одним відсотком, твориться в цей світ якісь красиві речі, цими словами говоряться якісь слова, які можуть підтримати, а можуть вбити. Цими думками ми створюємо цю реальність довкола себе. Да? Тобто нам фізика потрібна для цього. Але ми настільки заходимо в свою особистість, в свій ум, що ми забуваємо, хто ми взагалі. Ось, і, власне, коли ми дуже щільно заходимо в якусь із ролей своїх, ми дуже сильно віддаляємося від того, хто ми є, від оцієї іскри, яка сюди прийшла. Тобто, по суті, як творець, який опустився в матерію для того, щоб можна було цими очима бачити, бачити і розчарування, і любов, торкатися, обіймати, обійми можуть бути різними, да? Говорити, творити, малювати, танцювати, писати, ходити, осмислювати. Тобто це все, що може через нас робити творець. І, власне, коли ми заходимо в якісь ролі, ми вже починаємо, о, у мене є зона безпеки, а це страшно, а то робити не буду, а це є гарантія, я посижу в гарантії. Тобто, коли творець, уявіть, Бог, який ніколи не щупав матерію, ніколи, тобто йому хочеться досліджувати цей світ, йому хочеться пробувати, створювати, їздити, дивитися, комунікувати, творити. Да? Тобто, ну, якби це явно не та історія, коли зроблю собі гарантію і що? І що? З гарантією? Ну, буде гарантія, ну, десять років, там, три роки, і що далі? Тобто ми втрачаємо взагалі сенс, чого ми тут живемо. Тому важливо свої ролі і, от, і себе виокремлювати від них, да? Тобто в якійсь своїй тиші внутрішній усвідомлювати, що є щось у вигляді я, але я оце першоначальне, яке через оцю плоть живе оці всі ролі, а не навпаки. І от в якійсь своїй внутрішній тиші ми можемо ніби як і відділитися для того, щоб більш ясно подивитися взагалі на сенси життя і так далі. Але в той же самий час ми і живемо ці ролі. Тобто, виходить, ми цим і є, і не є цим одночасно. Тому що життя має певний термін, да? І відповідно ми або творимо його, або досліджуємо, пробуємо, насолоджуємося, тестимо, да, живемо ці всі, всі досвіди, які. Або ми шукаємо якусь зону безпеки і, і спимо там. Да? І, і спимо до тих пір, поки життя нас не виштовхує в якісь, в якісь життєві баталії. Ось. Тому важливо, да, себе пощупати, запитати, хто я і для чого я тут. Що я можу створити прекрасного в цьому світі, поки я тут. Поки я тут. Тому що термін має в кожного свій, і ніхто не знає, коли він настане. А якісь гарантії у вигляді, що в мене є роки якісь чи немає їх, це гіпотеза, да? Це не гарантії. Навіть якщо середній вік такий, то це, це просто гіпотеза. Тому, тому застосовуйте свій час життя ефективно, так якби жив його творець через твої очі, руки, слова і вчинки.